Вітаю вас, мої любі малята! Скільки радості у нас, поспішає гість до нас. Ви усі рядком сідайте, гостя любого чекайте. А ось і наш гість, але я його не впізнаю. Допоможіть, відгадайте загадку. В лісі є кравець чудовий, звірям шиє він обнови. Для ведмедя кожушки, а для лисички чобітки. Для куничок рукавички, а для білочок спіднички. Зайцю валянки на лапки, а для вовка теплу шапку. Дітки, ви здогадалися, хто цей кравець? Та це ж до нас їжачок завітав. А як ми з ним привітаємось вранці? Доброго ранку, їжачок. А як вдень? Добрий день, їжачок. А увечері як? Добрий вечір, їжачок. Давайте розглянемо їжачка. Який їжачок за розміром? Чим вкрите тіло? Якого воно кольору? Які в нього очки, вушка? А зараз я вам пропоную послухати вірш про їжачка. Зажурився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. Дітки, скажіть, а чому журився їжачок? Що багато колючок на його свитині. А що було б, якщо в нього не було голочок? Не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. Давайте разом розкажемо віршик. Зажурився їжачок, що багато колючок на його свитині.
Не було б тих колючок, він катав би діточок. День і ніч на спині. А зараз послухайте ще віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблуки, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, ану згадайте, з чого їжачок пошив собі піджачок? Так, із голок та шпичок. А що він натикає на голки? Вірно, груші, яблука, сливки. А кого він хоче пригостити? Так, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, у кожної тварини є своя родина. А в родині тварин дитинчата. Давайте пограємо в гру «Де чиї дітки» та поєднаємо матусь і їхніх дитинчат. У ведмедиці ведмежа, у білки білченя, у їжачихи їжаченя, а у зайчихи зайченя. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі, малята!